Культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука функціонує в Чернівцях з минулого року. Та нещодавне звільнення керівника, який очолював посаду більше року, неабияк занепокоїло чернівчан. Наші журналісти вирішили дізнатися, як вплине зміна керівництва на діяльність центру та які в нього плани на майбутнє. Подробиці далі.
Культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука є унікальним культурним простором в місті, який навіть під час повномасштабного вторгнення не зупиняв свою діяльність, а навпаки, став осередком мистецького штабу, який був створений для реалізації творчих задумів в час війни.
Ми зараз в культурно-мистецькому центрі Миколайчука. Цей центр вирізняється з-поміж інших закладів, тому що він сучасний, він новий, і він так само під час війни став таким своєрідним мистецьким хабом, об'єднав багато митців з усієї України. Скажімо так, зараз у нас, ну так склалися обставини, у нас директор звільнився, це його воля, е, вже є розпорядження міського голови, у нас є В О директора Тетяна Дяченко.
Склалися обставини, що в силу війни і, і різних сімейних обставин наш директор прийняв вольове рішення е, зараз звільнитися. І я розумію хвилювання чернівчан, які не розуміють, що буде відбуватися з центром, тому що насправді за останніх півроку центр став прихистком не тільки для чернівецьких митців, не тільки для чернівчан, але й для людей, які переїхали в Чернівці, і також для митців, які з'їхалися звідусіль. Миколайчука, аби створити тут студію.
Вересень в центрі Миколайчука розпочався під назвою «Кіноаналіз». Проєкт має на меті допомагати жителям міста побороти осінню депресію, поринувши в світ психологічного кіно, аналізуючи яке відвідувачі зможуть відновити внутрішні ресурси.
І тому, звичайно, ми не хочемо, аби чернівчани і Центр Миколайчука – це велика команда, команда об'єднана ідеєю, команда об'єднана ем, по духу. І ми завжди жартуємо в себе в команді, що ми відчуваємо присутність Миколайчука, який нам допомагає приймати будь-які складні виклики і робити неможливі класні проєкти, незважаючи ні на які обставини, ні на ковід, ні на воєнні дії, які зараз відбуваються. Тому ми продовжуємо, звичайно, працювати. У нас є вже багато в планах. Я думаю, що ви всі вже побачили, що ми в цьому місяці сконцентрувалися на тому, аби зробити місяць психологічного кіно в центрі Миколайчука. Ми вже говорили про те, що хочемо, аби осінню депресію люди могли подолати завдяки нашому кіноаналізу. Тому ми запрошували всіх щонеділі о вісімнадцятій годині на наші кінопокази. Також в цьому місяці ми розпочинаємо чудовий гарний проєкт з Держкіно, який нам Дає можливість безкоштовно показати всім охочим українське кіно. Це, цей проєкт взагалі за підтримки Офісу президента, тому щочетверга ми будемо очікувати всіх бажаючих на перегляди українських фільмів. І я думаю, що це дуже знаково, тому що вже цієї суботи ми будемо відзначати День українського кіно. І також у нас буде дуже відомий фільм «Плем'я», який має дуже багато винагород. Я гадаю, що ми ще поспілкуємося про українське кіно. Чекаємо наших зіркових тренерів, аби створити тут таку нову історію.
На базі культурно-мистецького центру й надалі функціонуватиме культурний простір «Іван Хаб» як платформа культурної взаємодії. Крім того, команда культурного простору готова і надалі залучати всіх зацікавлених чернівчан до своїх проєктів.
Тому ми долучили.
Наш фронт української культури саме в тому, щоб ми популяризовували те, що ми маємо сказати, що в нас є голос, що в нас є своє бачення, абсолютно незалежне, абсолютно наше, наше українське. І це мене надзвичайно надихає до роботи в цьому кіноцентрі. Я думаю, що ми в Іван-Хабі зможемо продовжувати те, що розпочалося вже в Києві, те, що буде приносити корисний плід українській культурі і нашому центру Миколайчука.
Під час зустрічі ексклюзивно для чернівчан було анонсовано пілотний проєкт від управління культури Чернівецької міської ради. Та починаючи з тринадцятого вересня на Театральній площі щодня о вісімнадцятій годині буде лунати легендарна «Червона рута» у виконанні Володимира Івасюка. Тож, бачимо, культурний фронт в місті не зупиняє свою діяльність, створюючи все нові і нові проєкти, які спрямовані на підтримку українського кіно та збагачення культурного фонду.
Нам не вдалося до кінця розпрацювати тему Іван Хабу, то Софія має.
Олійник Роман, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.